Вітаю, друзі! Як я вчора і говорив, ми сьогодні, мошкари, приїхали знову пошукати в наших краях, пошукати шапинку. Ну, подивимось, якщо її тут не буде, ну, то завтра їдемо на Буковину, подивимось. От. Ну що, пішли, погуляємо. Вас, як завжди, запрошуємо разом з нами. Поки я рюкзак збирав, Іріша десь вже... А, вон вони. Собаки бігуть. Ірішу не бачу. А, вон Іріша. О, погода, бачите, яка сьогодні. Гарно. І сонечко є. А де Більба-то? А, є? Ну що там в тебе? Взагалі нічого?
Ні. Зовсім.
Ну що, ми тільки зайшли, друзі, так що сподіваюсь, тут щось знайдемо. Марсель, Більба, пішли. Отже, Жека вже все, вже в калюжі. Он же ж порося. З кожним днем, бачите, друзі, листочка як розпускається. На очах прям, ну. Хочемо подивитися, бачите, праворуч від нас. Молодий такий лісок, хащиці. Береза, ліщина, осика молода. Подивимось. Ну що там в тебе, нічого? Я тут побачив якісь грибочки, ну. Такі ми не збираємо, зараз покажу. Оце сьогодні перші наші гриби. Ось бачите, тут їх багато. Ось вони. Тільки полізли. І воно ще. О. Ну я один зірву, покажу вам. О. О, який. Тут слідкувати за собаками треба. Особливо за Жекою. Той розвідник. Ну що, нічого, друзі. Підемо, тут ми знаємо, є березова рощиця. Підемо туди, зараз глянемо, що там по весняних грибочках.
Ну, ми тут ніколи не збирали весняні грибочки.
Да. Тут ми в основному влітку, восені. Більба, Жека, пішли. Ось. Носяться.
Тут десь з пів кілометра, та трошки менше. По ось такому лісу. І подивимось, що в той рощиці. Більба, ходь сюди. Поки йшли по старому лісу, жодного грибочка не побачили. І ось ми вже підходимо, бачите, багато берези тут. А ми тут не були, Іріша, десь саркосцифа?
О, саркастиха.
Ага, теж стара, да? Вже така.
Ну та вже така її вже поїли.
Ну, відходить, да. Ага. Ми тут не були десь скільки? 2 тижні, да?
Та так, вже було.
Да. О, як все змінилося. Ну, походимо, сподіваюсь, щось тут буде. Поки що, друзі, окрім саркосцифи, нічого. Іріша згадала зараз, а хто уважно дивиться, от ми фламуліну саме в цих місцях збирали. Ну, не в цьому, да, дуже багато, не в цій березовій рощиці, а от як ми зайшли сюди, зі старого лісу. О, тут її було дуже-дуже багато. От куди ми завтра хочемо поїхати, оцей ліс, ну, дуже схожий на ті місця. Але це знаходиться десь за 100 кілометрів від цього лісу. І там трошечки тепліше. Та, друзі, затиш'я в наших краях по весняних грибочках. То уважно дивиться там, ну, ми знаходили біля нас сморчкову шапинку, але дуже мало. В одному місці знайшли 3 штучки, в іншому одну, в ще одному місці теж одну. Ну так. Сподіваюсь, це не говорить о том, що це не врожайний год буде у нас шапинки, ну, в наших краях маю на увазі. Думаю, що це перше, да, Ріш? Ну, так хочеться вірити, не знаю. Бо вже збирають вовсю, але не у нас.
Від нас то далеченько їхати.
То да, кожного дня не поїздиш на такій відстані. Ліс змінився, пройшли ми ту березову рощицю. Нічого не знайшли, друзі. От. Ну, підемо далі. Подивимось, що тут. До речі, в цих місцях ми так далечко ніколи не заходили. Але ж сьогодні такий день гарний. І у нас ще трошки часу є. Іріша, ти бачиш? Білі квіти зверху дерева. Дика черешня, напевно, чи вішня? Що це?
То може бути там цей трутовик.
Та, на цих деревах полюбляють трутовики рости. Але, ну, сірчано-жовті.
Та для них
Для них ще дуже зарано, да. Я це і хотів сказати.
їх треба шукати в травні десь.
Та-да-да. Ну, будемо мати на увазі, що тут є такі дерева. На камеру не буде видно. Воно. Підійшли, друзі, знову до молодого ліса. Ось так тут змінюється швидко все. Ірішка праворуч пішла, там подивиться. А я пошукаю тут. Якщо нічого не знайдемо, друзі, то будемо потихеньку повертати. І йти до машини. Ну що в тебе, нічого? Угу. Жекері, ходь сюди. Та, друзі, ми знаємо місця там, де багато строчків, але вони нас не цікавлять. Та й вам не цікаво буде те саме дивитися постійно.
Угу.
А в інших місцях, бачите, ще не пішли грибочки ніякі, тому точно будемо вже з завтрашнього дня будемо їздити по других областях, де грибочки вже пішли. На жаль, ми там менше грибних місць знаємо, але ж нічого. Будемо десь їздити в розвідку, десь по наших місцях, ті, що знаємо. Ми тут знаємо дуже багато грибних місць, але ж не сезон ще. Знаємо у горах. Теж, да, тут багато місць, де є грибочки, теж не сезон ще для них. Ну ось так ми опинилися в такому міжсезонні <laughs> грибному.
І таке буває.
Та-да. Та таке буває і грибний сезон, що ні?
Ну.
Буває, випадає так от тиждень-два, що взагалі ніяких грибів нема. Ні, ну щось знаходимо. От, але ж буває таке. Ось чутно вам, друзі, ні? На мотоциклах заїхали і по лісу гасають, оруть. Хтось нам в коментарях писав, що ми з собаками ходимо, розпугуємо звірів, да? Бо, ну, диких тварин розпугуємо.
Ага, тварин, диких тварин.
Ось хто розпугує, друзі. І це вже не перший раз. По 5, по 6 мотоциклів ганяють тут отак от по лісу, як скажені.
Так ще й перекопують так ліс, що капець.
Ну. А тут, до речі, дуже багато дикого звіря. Кабан є, косуля є. Косулю ми одного разу бачили, ну, штук 10, напевно.
Зустрічали.
Нічого, друзі, не знайшли. Ну, але настрій гарний. Прогулянка ото супер просто. Погода весняна така, все квітне. Супер. Будемо ми їхати додому. Ну а з вами, як завжди, до наступних лісових прогулянок.